Минув майже рік від початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Багато закладів та установ змінили формат своєї роботи. Не став виключенням історичний музей імені Дмитра Яворницького. Замість виставково-експозиційної діяльності науковці зосередились на волонтерській допомозі фронту та переселенцям. Основна мета роботи музею – популяризація культурного та історичного надбання.
Музей – це установа наукова за своїм характером, яка займається збереженням і популяризацією спадщини.
З початком війни робота музею кардинальним чином була змінена. Основну колекцію із жовтої будівлі евакуювали.
З початком війни, з ціллю там, збереження безпеки, ми евакуювали колекцію і не працюємо зараз для відвідувачів з експозицією, але працюємо як науково-просвітницький хаб.
Також музейники намагалися захистити вуличну колекцію кам'яної пластики. Для цього скіфські та половецькі баби були обкладені мішками з піском.
На початку війни ми не дуже розуміли характер цієї війни і не дуже розуміли, як буде просуватися фронт. Тобто в перші дні війни ми стикалися з такими, знаєте, напівфейковими чутками там, щодо того, що вже під Запоріжжям і так далі і тому подібне. Тобто, якщо наближається там польова артилерія, якщо вона там відважується, ну, гатити по місту, то мішки, звичайно, можуть вберегти спадщину від уламків. Коли ми зрозуміли і відверто повірили в Зе Се У, і зрозуміли, що ворог, ну, терпить поразку за поразкою, да, і фронт стабілізувався, виникла потреба і в науково-просвітницькій діяльності, ми розкрили баб.
Музейники не приховують, що в перший день війни було хвилювання, однак мало у кого виникало питання, де саме провести двадцять четверте лютого.
Валерія, двадцять четвертого лютого ви виходите на роботу. От ви пам'ятаєте тоді свої емоції?
Ну, мені впершою подзвонила наша головна наглядачка і спитала мене, чи треба йти сьогодні на роботу. Ну, я їй задала питання, а чого ні, четвер, що не так в четвер, що, що не треба йти на роботу. Вона сказала, що так війна ж почалась. Ну, і я почула вже гучні там вибухи. Найперша думка, яка в мене виникла, що потрібно їхати в музей, ну, в принципі, потрібно діяти відповідно до своїх посадових обов'язків, насправді.
двадцять четвертого лютого я схопила дитину, ми приїхали разом на роботу. Перше передо мною, передо мною стояла <clears throat> мета поставити до відома, що робити по музеям області. Тобто якось організувати роботу, першочергові дії, щоб люди знали, що необхідно зібрати експозицію, необхідно зібрати документи, необхідно підготуватись до евакуації.
Е, Далі ми всі чекали на е, подальші інструкції, і основною нашою роботою двадцять, саме двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого це була е, збор експозиції, е, з-, м, переміщення предметів, і е, ми ховали все, що можна.
За місяці війни музей фактично перетворився на волонтерський штаб.
З часом до нас зайшли благодійні фонди, і от те, що ви бачите на коридорі, це допомога, яка ну, надходила з різних країн.
Крім того, зараз в закладі культури діє освітній хаб, де всі охочі можуть долучитися до створення міні-шедеврів.
Основну музейну експозицію наразі розібрано, і замість неї ми працюємо в, в такому режимі музейної педагогіки, от в цьому місці, яке ми називаємо музейний освітній хаб.
У нас проходять кілька майстер-класів, вони присвячені різному. Це і майстер-класи по виготовленню луниць, і по виготовленню різних виробів із глини. У цих майстер-класів вже за достатньо великий період сформувалося своє коло людей, які це вподобали, і от вже ми спостерігаємо, що сталі такі прихильники ходять і мандрують з майстер-класу на майстер-клас.
Традиційно у музеї діє потужна школа археології. Однак через військові дії польові дослідження довелося фактично згорнути. За дві тисячі двадцять другий рік було проведено лише одну експедицію. Однак музейні археологи долучилися до волонтерської діяльності.
Ми, звичайно, займалися не тільки науковою діяльністю, не тільки описом археологічних колекцій, але й намагалися займатися гуманітарною діяльністю. Тобто допомагали там, де потрібні були руки, де потрібна була фізична робота і, відповідно, не від чого не відмовляючись, робили все, що можливо для того, щоб наблизити перемогу, по-перше, по-друге, врятувати наше культурно-історичне надбання.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, музейники вірять у якнайшвидшу перемогу України і вже зараз розроблюють плани нових виставок, щоб після завершення війни відновити експозиційну роботу.